Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який вносить важливі зміни до закону про військовий обов'язок і службу. Новий закон передбачає кілька ключових змін. Зокрема, він закріплює, що жінки-добровольці можуть стати на військовий облік лише за власним бажанням та пройти базову військову підготовку. Перед початком базової підготовки вони проходитимуть обов'язковий медичний огляд.
Жінки, які бажають пройти базову загальну військову підготовку, мають стати на військовий облік призовників, але в подальшому не зобов'язані ставати на облік військовозобов'язаних. Ця умова не стосується жінок-студенток. Тобто ті жінки-студентки, які будуть проходити базову загальну військову підготовку, не мають ставати на жодний облік, ні призовників, ні військовозобов'язаних. Тобто це в них буде все відбуватися в добровільному порядку, тому що станом на сьогодні мобілізації жінок, повної мобілізації жінок не відбувається, тільки за добровільною згодою.
Серед тих, кого вже торкнулися ці зміни, Валентина, медик із Житомира. Дівчина вже стала на облік, за потребою готова допомагати військовим.
Початково таке рішення я прийняла ще в 22-му році, ну, відповідно, коли почалася повномасштабна війна, тому що я в той час була в Житомирі, і це було так неочікувано, люди були в паніці, ми не знали, що робити. І сидіти в підвалі і просто спостерігати за тим, що все це вокруг тебе літає, рушиться. Ну, мені то не сподобалось. Більше я в підвалі сидіти не хочу. Я прийняла рішення ще тоді, що бажаю долучитися до якогось спротиву в даній ситуації.
Дівчина вирішила опанувати навички базової військової підготовки ще до вступу закону в силу, тому відвідала курси підготовки населення до національного спротиву. Майбутня хірургиня переконана, що можливість дівчатам опановувати базові військові знання стануть у нагоді.
Я хотіла, щоб це була військова підготовка, і відповідно, щоб це була і інженерна підготовка, і підготовка в плані тактики. Тому що одне діло вміти щось робити фізично, інше діло вміти думати. Ну, як в медицині є клінічне мислення, так само в військовій справі, я так розумію, що є мислення тактичне. От я бажала набути, щоб розуміти ті ситуації, в яких я буду опинятися, і могти якось в них правильно зорієнтуватися і вибрати правильні дії.
Інший приклад – пані Наталя. Жінка не дотична до військових спеціальностей. Вона поки що не планує ставати на облік, але позитивно оцінює можливість добровільного рішення для жінок.
Опановувати, так, звичайно. Звичайно, це навіть необхідність, я б сказала. Ну, знати, що тебе чекає, в першу чергу, розуміти, що відбувається.
Взагалі, медицина і тактика, і, ну, зброя, орієнтир на місцевості, топографія, там все важливо, все в комплексі. Я вважаю, що дівчата нічим не поступаються зараз тут з хлопцями. В повній мірі вони виконують, ну, по крайній мірі, ну, принаймні ми стараємося.
Як розповідає головний інструктор Центру підготовки населення до національного спротиву, дівчата нічим не поступаються чоловікам, опановують необхідні знання та навички на одному рівні, тому переконаний, що з базовою підготовкою не виникне труднощів.
Відвідуваність і участь жінок у нас на наших курсах займає десь 70%. Тренуються вони на рівних з чоловіками. Немає ні відвідуваність і участь жінок у нас на наших курсах займає десь 70%. Тренуються вони на рівних з чоловіками. Можуть бути обмеження по здоров'ю, по навантаженням, але вони роблять колосальні успіхи і навіть в деяких із того, що з дисциплін домінують над чоловіками. Взагалі у нас гендерна рівність. Прекрасно я до цього відношусь, в ногу з часом, в зв'язку з нинішніми реаліями. Все це має бути і на досить високому рівні. Жінки точно так же можуть захищати свою домівку, громаду, не обов'язково служити в армії, надавати медичну допомогу, психологічну.
Ухвалений закон також передбачає проведення базової підготовки для юнаків і жінок, які добровільно стануть на облік. Основна мета нововведення – спростити доступ до військової служби та залучити якомога більше підготовлених громадян до резерву.
Базова загальна військова підготовка, хто пройшов її, буде прирівнюватися як і саме до проходження оцієї військової кафедри. Тобто сама суть буде та ж сама, тільки воно буде все відбуватися більш інтенсивніше. Наприклад, військова кафедра також проходила практичні заняття саме в період канікул. І станом на сьогодні, відповідно до нового законодавства, в якому передбачається базова загальна військова підготовка, також передбачено, що саме безпосередньо практичні, так, заняття по цій підготовці повинні пройти із травня по жовтень в період канікул. Тому, в принципі, воно особливо і не помінялось для того, щоб інтенсивно, безперервно могли займатися і максимум часу, скажімо так, приділити саме тій підготовці, яка потрібна.
Станом на вересень 2024 року у Збройних силах України служать 68 тисяч жінок.
Це бізнес із різних абсолютно напрямків діяльності.
З них 48 тисяч є військовослужбовицями, а 5 тисяч несуть службу в зоні бойових дій, заявила державна секретарка Міноборони Людмила Дараган.
Це інвестори, які працюють з нерухомістю, інвестори, які працюють в аграрному бізнесі, логістичному бізнесі, ресторанному бізнесі, промисловість, тобто.
Таким чином, новий закон дає більше можливостей для жінок долучитися до оборони країни, забезпечуючи водночас добровільність та сучасний підхід до реєстрації.